Фразеологізм «олімпійський спокій». Олімп – це гора в Греції, яку в давнину вважали священною. Греки вірили, що на ній живуть боги, котрих називали олімпійцями. Вони могли гніватися і тоді говорили: «Олімпійський грім лунає». Боги панували над світом, нікого не боялися і нікому не підкорялися, завжди стояли над повсякденними турботами і тому відзначалися стриманістю, незворушним, величним спокоєм. Фразеологізм «олімпійський спокій» відомий у двох значеннях. Так кажуть про представників влади, яким байдужі людські турботи, а також про непорушну велич, непохитний спокій і самовладання. Фразеологізм «позолотити пілюлю». Пілюля – попередник сучасних таблеток. Це лікарська речовина у формі гудзика чи кульки. Донедавна не існувало різноманітних смакових добавок, ароматизаторів і харчових барвників, які могли б зменшити неприємний смак ліків. Тому аптекарі інколи покривали пілюлю солодкою речовиною красивого золотистого кольору, намагаючись обманути вередливих пацієнтів, насамперед дітей. Проте навіть приваблива пілюля не втрачала неприємний смак, через що стала символом прикростей. Звідси й походить вислів «позолотити пілюлю» – зм'якшувати, згладжувати заподіяну кому-небудь неприємність. Друзі, я вдячний кожному, хто готовий долучитися до розвитку каналу в банку «Монобанк». Ваші донати – це величезне визнання та мотивація для нових та цікавих контентів. Фразеологізм «півпальця здачі». Крилатий вислів «півпальця здачі» увійшов у мовлення з легкої руки Тараса Шевченка. Відтоді він означає відповідь на приниження, зневагу, демонстративну погорду. У ті часи Тарас Григорович уже був знаним українським поетом і користувався загальною повагою. Один панок, завітавши до них, поставився з погордою до недавнього кріпака і при знайомстві замість руки подав мізинця. Шевченко весело промовив: «Ой, та навіщо ж так багато? Нате вам півпальця здачі!» І простягнув панові дулю. Підкурювати ладаном. Це ароматична смола, яку спалюють під час богослужіння, щоб отримати запашний дим. Його вважають субстанцією, сутністю душі. Із сосни і кедру добувають ладан, вони наділені великою життєвою силою, що є засобом спілкування з Богом.
Ладан – аромат обожнюючий, молитва звертання до неба, запах доблесті і чистоти. Саме спалення ладану символізує принесення жертви вогню, а підкурювання – один зі способів позбавлення від нечистої сили. Священник спалює ароматичну смолу в кадилі, з яким обходить храм, щоб прогнати злих духів і звеличити ім'я Господнє. Також шматочки ладану люди носять у ладанках на шиї як оберіг. Фразеологізм «підкурювати ладаном» означає надмірно вихваляти, підлещуватися.